Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: ось ідемо в Єрусалим, і розказує все, що з ним має статися. І учні собі думають, про кого він говорить? Вони ж розраховували, що Ісус, його ж так всі люблять, поважають, Він всіх тут ісціляє, хлібом годує, ще там. І вони думають, про кого він говорить? На кого будуть плювати? Кого там уб'ють, сина чоловічого, про кого він говорить? Нічого не зрозуміло. Ви знаєте, ми часом теж так само собі в своїм житті думаємо так, як учні Христові. Нам Бог сповіщає якусь річ, якесь бачення, а ми такі, про кого це? Навіть не знаю, про кого ти, Господи, говориш. Про тебе. Часом ми чуємо від інших людей, десь нам приходить така думка, щось там мене чекає, щось там зі мною має статися. І ти думаєш, та ні, та то не зі мною, то з кимось іншим. Приходить друг і розказує, а чув ти, вчора була аварія? Так, машину заїхали, прямо на тротуар переїхали людину. І ти собі таки думаєш, що, добре, що це не до мене. Ніколи нема просто так, коли тобі хтось щось каже, або ти навіть випадково щось чуєш. Нема нічого випадкового. Господь Бог завжди хоче до своїх промовити, до тих, кого Він вибрав. Не до всіх Він так промовляє. І якщо Господь Бог тобі щось хоче підказати, то Він тебе приведе в таке місце, ти ніколи не сподівався. Ідеш по місці, думаєш, ой, що ж тут такий якийсь дивний магазин, зайду-ка я подивлюся. І Господь Бог тебе туди може завести не так подивитися на прилавки чи ще щось, а тому що коли ти будеш роздивлятися щось, біля тебе будуть двоє людей щось говорити. І це буде твоє повідомлення. Ви приходите до церкви, стоїте і чуєте, люди щось там говорять, щось тобі хочуть сказати. А ти йому кажеш, та ж чекай тихо, та ж у церкві служба Божа, що ви говорите, тут пльотки якісь, ще щось там. Розумієте, що деколи Господь Бог приводить людину, щоб вона щось почула, а деколи диявол робить так, щоб нічого не почули.
І коли Ісус розказує про себе, ну, як людина, Він хоче розказати їм, щоб вони зрозуміли, наскільки це важко було йому. І це очікування, Він знає, що так буде. І хоче з ними поділитися. Каже, слухай, от ідемо в Єрусалим, і там син чоловічий буде виданий в руки поганам, будуть його бити, знущатися, плювати будуть на нього. І він помре, і на третій день він воскресне. І вони думають, про кого це? Дивіться, щоб ми часом у своєму житті, коли ми бачимо якісь речі, ми їх не пропустили. Бог завжди промовляє до кожного із вас. Я читаю ваші листи, читаю ваші коментарі, і ви пишете, що Отче, оця служба Божа була чисто про мене, оця проповідь була чисто до мене. Часом Господь Бог готовий чекати десять, двадцять, тридцять років, щоб до тебе промовити слово. Тому не марнуйте того, слухайте. Не тільки від мене ви можете то почути, ви можете то почути з такої сторони, з якої ніколи не сподівається, навіть з уст дитячих. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні, каже священник на службі Божій. Будьмо уважні і в мирі. Бо як людина такого накручена, воно нічого з того не буде. Ти по-любому зробиш помилку. Навіть коли щось стається, ну якесь навіть Д Т П, незначне. Що треба найперше робити в часі Д Т П? Зберігати спокій. Бо коли ти зможеш себе успокоїти, ти зможеш нормально подумати, що я маю робити, визвати поліцію, визвати скору, якщо треба, подзвонити своєму адвокатові, чи прийдуть поліція, попросити, щоб тобі прислали адвоката. Має бути спокій. Коли сталося, що у хаті вибухнув якийсь там балон, газ, загорілася там ялинка чи ще там щось. Перше, не треба кричати гвалт, а треба спокійно зорієнтуватися, чи є в хаті вогнегасник, і далі що робити? Виключити світло, чи як там. Спокій внутрішній.
Бо оцей, оце, оця людина, коли вона така суєтлива, це диявол так робить, бо ми іменно в цім суєті найбільше робимо помилок. Не чуємо Бога, не бачимо Його, не чуємо, що Він до нас каже. Тому будьмо уважні. Миру всім. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні я, я би хотів згадати за всі наші ті молитви і за воїна Віталія. То ваш Віталік, так? А звідки ви? Звідки? Слухай, це поточиські люди. Ви що мені сюрпризи ненькі робите? Ходи, ходи сюди, доню, ходи. Боже мій, моє сонце. Боже, вона з Поточища, з мого села люди. Дніпро приїхала до мене. Моє сонце. Як ти називаєшся?
Віталій, Віта.
Ти Віта?
Віт, ну,
Віталія.
так.
Віточка, Боже, моє сонце. А ви звідки?
Королівка.
Ну, це, це чисто чудо, розумієте? Боже, ну ви даєте, Боже, діти мої, цвіти мої. А Віталік вам як? Е, то, то, то син, так? То твій чоловік. Фух, так, ну що, молимося тоді за нашого Віталіка. Най Господь Бог, щоб він, щоб він одужав, щоб як можна скоріше пройшло восстановлення після, після цих тяжких поранень. Я нічого не бачу.